Чернігів, мікрорайон Червоний міст. Саме тут провів своє дитинство і юність майбутній голова Державної фіскальної служби Роман Насіров. Але його більше знають не за неіснуючі досягнення у обіцяному реформуванні податкової системи.
На носилках так землячок наш такий.
Оце що під ковдрою, да.
Крутой.
Бачили його? Крутий землячок зростав зовсім у некрутій родині інженера і медсестри у звичайній панельній дев'ятиповерхівці. Утім, від однієї згадки про Насірова мешканці будинку ледь самі не впадають у передінфарктний стан.
А на що вони вам? Заколупали вже з тими Насіровими, дайте їм спокій. Такі люди мирні, хороші, так ви їх достали вже.
Насірових старших сусіди бачили вже давненько. Про те, що немає їх і сьогодні, свідчить червоний маячок сигналізації над дверима. А от обговорення поведінки Насірова-молодшого на місцевих лавках не затихають.
И родители, нормальные родители, и все.
Родители нормальные. И мама хорошая у него, и отец такой.
Семья хорошая.
Хорошая семья.
А он, як у нас в руководстві.
Да.
Хто в корита, то і хлібає.
Директорка школи, де навчався майбутній головний податківець країни, добре пам'ятає маленького Ромчика.
Освіту для того, щоб вступити, виходить у місто.
Тамара Іванівна у ті роки викладала йому історію. Каже, її предмет знав на відмінно, але чи засвоїв уроки історії, не впевнена.
Але хороший хлопець, добре навчався, не медаліст. Ми бачили, що він по телевізору вже мількає, ми казали, це наш Насіров. Він і сьогодні наш, і нам прикро, що так сталося. В той час була тільки англійська мова.
Розібратися допоможуть і дорогі адвокати, і прекрасна вища освіта, впевнена директорка.
Тобто він продовжив це моє.
У Насірова, окрім двох українських дипломів, фінансиста та юриста, за плечима ще й ступінь MBA Університету Східного Лондона, а ще блискуча кар'єра від лондонського брокера, спеціаліста з цінних паперів, до очільника київського офісу Міжнародного інвестиційного банку. Людини, яка аж ніяк не животіла, рахуючи кожну копійку, а могла дозволити собі все. І дозволяла. Ще до переходу на державну службу родина Насірових побудувала два розкішних будинки у президентському селищі Козин, зараз котеджів три, і придбала дві квартири у Києві, зараз їх аж п'ять.
Тихо, тихо, тихо.
А також викупили 30 гектарів землі, 1/6 цілого села на Чернігівщині. Цей мальовничий пейзаж у селі Количівка Чернігівського району майже повністю належить Роману Насірову. 21 земельну ділянку він придбав ще у 2011 році, до того, як став державним службовцем. Людмила тоді продала дві свої ділянки. За скільки, нібито не пам'ятає.
По дорозі напротив колишньої тої.
Каже лише в доларах. Те, що власником її паїв став Насіров, дізналася тільки з телевізора.
Батька і Майструк Микола Миколайович, вони два рази. Ми здавали в оренду.
Да.
А кому вона здата в оренду? Бог його святий знає. Його повірена особа, наверно, Насірова вашого. Воно вийшло, типа, як, ну, як ми продали, Землю. Ну, вона по документам вона здата в оренду.
Безпосередні ж сусіди земельних наділів магната навіть і не знали, що ці краєвиди вже давно розпродані.
Ну, так ніхто ж це з людей не знає. Це ж тут же ж корови пасуть же ж. От. Це ж пастбище для коров. Це якщо так, ну що ж вам буде мати, як це так? Ну, інтересне діло.
Але поки мрії про лани широкополі і Десну, і кручі розтрощилися об стіни Лук'янівського СІЗО. Роман Насіров не готовий віддати 100 мільйонів гривень призначеної застави в обмін на свою свободу. Тому зараз ось тут і готується до апеляції. Його щойно відвідали адвокати і кажуть, стан здоров'я клієнта знову погіршився.
Підозра до передінфарктний стан і гіпертонічний криз, тобто підвищений тиск. Тобто з цими діагнозами він наразі перебуває в слідчому ізоляторі.
Тобто в нього досі передінфарктний стан?
Я не буду вам казати, чи в нього наразі передінфарктний стан, бо я не медик, я вам не можу сказати, але скаржиться, що він дуже виснажений і незадовільно все ж таки ще з тиском у нього питання є.
Нібито у зв'язку з поганим самопочуттям Роман Насіров також письмово відмовився покидати територію СІЗО і попросив не вивозити його на слідчі дії. Детектив НАБУ і прокурор САП, які приїхали, аби забрати підозрюваного на черговий допит, трошки ошелешені таким рішенням в'язня.
Певний, скажімо, дискомфорт, але ми будемо виконувати свої обов'язки незалежно від того, чи це буде в приміщенні антикорупційного бюро, чи в приміщенні слідчого ізолятора.
Написав він і заяву про те, що не бажає спілкуватися зі ЗМІ. Утім, інтерес до умов тримання особливих в'язнів настільки великий, що ми прямуємо у гості.
У СІЗО ми прийшли саме в той момент, коли пана Насірова вивели на слідчі дії. Тому у нас є зараз унікальна можливість побачити, в яких умовах проживає ВІП-підозрюваний.
Камера номер 285 розташована в самому кінці коридору на першому поверсі. Види з вікна, можна сказати, люкс на жіночий корпус.
Насправді камера розрахована на шістьох. На даний момент тут проживають вже четверо постояльців. І визначити, на якому саме з цих ліжок спить пан Насіров, доволі складно, але можливо. Він залишив сліди свого перебування. Це книжка англійською мовою, називається вона «Чому нації занепадають».
Чому одні країни багаті, а інші бідні? Як, взявши владу до рук, підняти цілу націю з колін, знання, котрі вбирає в себе освічений в'язень, лузаючи насіння і запиваючи чаєм? Із харчами у Насірова і його співкамерників проблем явно немає. У камері є великий холодильник, електрочайник, а на полицях стоять крупи, олія, солодощі й горіхи. Серед розваг шахи, великий телевізор і безліч книжок. Є в цьому тюремному номері і власна ванна кімната, між іншим з бойлером. Не Холодно спати Насірову і вночі. У СІЗО, на щастя, також знайшлася така вже звична для образу страждальця ковдра в клітинку. Уже в понеділок питання ув'язнення Насірова розглядатиме апеляційний суд. І ще невідомо, чи захоче лишитися в лук'янівських хоромах колишній головний податківець, якщо сума застави суттєво зменшиться. Бо жити йому точно є де, і, як твердить слідство, в Лондоні зокрема.